Ворог продовжує знищувати Донеччину та тероризувати мирне населення. Голова Полонської тергромади постане перед судом. Мешканці Хмельниччини суд не скасував кредит, який взяли шахраї. Маю 5 хвилин, аби розповісти про головне. П'ятеро загиблих і 17 поранених. Росія масовано атакувала Донеччину. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Руйнувань зазнали 95 цивільних об'єктів, з них 80 житлових будинків. По Костянтинівці росіяни завдали 16 ударів, з них 10 бомбами КАБ-1000, КАБ-250. Чотири цивільних особи загинули, ще 11 зазнали поранень. Олексієво-Дружківку війська РФ обстріляли дронами, FPV-дронами, вбили мирного жителя. Один поранений у Дружківці внаслідок удару FPV-дроном. На Слов'янськ ворог скинув бомбу КАБ-250, травмовану людину. У Сергіївці Андріївської тергромади два FPV-дрони поцілили по автобусу. Поранено чотирьох цивільних осіб. На Дніпропетровщині судитимуть 11 учасників злочинної організації «Біле братерство», які щомісяця збували до 35 тисяч доз психотропів. Правоохоронці встановили, що організація діяла за чітко вибудованою ієрархією та налічувала понад 20 осіб. Її лідери встановили монополію на збут психотропних речовин у містах Нікополь та Покров. Щомісяця вони отримували прибуток понад 12 мільйонів гривень. Організатори гуртовими партіями замовляли мемфетамін, канабіс та PVP, після чого наркотики фасувалися та потрапляли до кур'єрів. Правоохоронці провели майже 60 обшуків. Нині обвинувальний акт щодо фігурантів скеровано до суду. Їм інкримінують створення та участь у злочинній організації, а також незаконний збут наркотичних засобів і психотропів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Сьогодні Кам'янець-Подільська громада попрощалася із ще одним захисником – молодшим сержантом Біликом Андрієм Вікторовичем, 1978 року народження. Боронячи Україну від російської навали, мужній воїн загинув 20 вересня 2025 року. Місцем останнього спочинку героя стала Алея Слави на кладовищі Кам'янця-Подільського. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава українському оборонцю. За розтрату бюджетних коштів у суді відповідатиме голова Полонської міської ради. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадовець відповідно до вимог законодавства в зазначений термін не вніс зміни до контракту із директором комунального неприбуткового підприємства «Центр ПМСД Полонської міської ради».
Внаслідок цих дій директор, медичний директор та головний бухгалтер комунального закладу протягом січня-липня 2022 року отримували оклади у завищеному розмірі. Такі дії завдали шкоди медичній установі в розмірі понад 380 тисяч гривень. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Апеляційний суд не скасував позивачці кредит перед банком. За словами позивачки, 8 жовтня 2023 року невідома особа через термінал здійснила переказ з її карткового рахунку на суму 40 тисяч 955 гривень кредитних коштів. Того ж дня жінка заблокувала картку, а наступного звернулася до поліції із заявою про шахрайські дії. У суді вона запевняла, що не укладала кредитного договору, не отримувала кредиту, не здійснювала переказу та не передавала стороннім мобільний телефон чи пароль до застосунку «Приват24». Посилаючись на те, що кредитний договір укладено всупереч її волі, позивачка вимагала визнати його недійсним і скасувати заборгованість, тіло кредиту та відсотки. Дунаєвецький районний суд Хмельницької області відмовив у задоволенні позову. Позивачка подала апеляційну скаргу. Колегія суддів Хмельницького апеляційного суду погодилася із висновком суду першої інстанції. Своїми діями клієнтка банку сприяла списанню коштів з її кредитного рахунку невстановленими особами, а тому на банк не може бути покладено зобов'язання скасувати нараховану заборгованість за кредитним договором. Підстав для визнання договору недійсним суд також не встановив. Кам'янчан та гостей міста запрошують 26 вересня о 19:00 на театралізовану екскурсію «Вечірні історії старого міста». Разом із акторами театру «Лінк» ви відчуєте себе героями стародавніх легенд, зустрінете колоритних персонажів і проживете давні події так, ніби вони відбуваються просто зараз. На вас чекає атмосферна прогулянка вечірнім Кам'янцем, несподівані зустрічі з історичними героями, легенди, міфи та маловідомі факти про місто, магія театру просто неба. А щоб вечір був по-справжньому теплим, свіжа випічка та напої від кав'ярні-пекарні наприкінці маршруту. Місце зустрічі – сувенірне містечко. Приємно, що надскладний час, який ми переживаємо всією країною, є ще й місце затишку, теплу та відпочинку. За це дякуємо нашим відважним силам оборони. Дякую, що були з нами. До зустрічі вже згодом.